Вітаю глядачів! Це програма «Сьогодні PRO» в етері Чорноморської телекомпанії. І мене звати Марина Ступак. Сьогодні говоримо про перемовний процес між Україною та Росією в Туреччині. Перші прямі переговори між країнами після весни дві тисячі двадцять другого року. Їх, я нагадаю, запропонував Путін в ніч на одинадцяте травня. Він фактично не погодився на тридцятиденне припинення вогню, на якому наполягають європейські союзники, Україна та США. Натомість лідер Кремля заявив про зустріч у Туреччині п'ятнадцятого травня, але сам туди не поїхав, відправив лише делегацію, рівень якої виявився, виявився радше технічним. В складі немає навіть жодного міністра. Тож Зеленський вирушив до Туреччини до останнього, чекаючи там на особисту зустріч саме із Путіним. Мовляв, тому що саме він в Росії й ухвалює рішення. Врешті, побачивши склад делегації, Зеленський назвав її бутафорською, але від перемовин Київ не відмовився.
Незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і до президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати, спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію.
В Туреччину ж виявляв бажання прилетіти і Трамп, але говорив, що це матиме сенс, мовляв, лише в разі присутності там Путіна. Врешті, через його відсутність Трамп не здивувався. Він вважає, що прогресу у мирному процесі все одно не буде, доки він не зустрінеться із лідером Кремля особисто. Власне, коли ця зустріч відбудеться, достеменно невідомо. В Москві наголошують, що питання зустрічі та Трампа зараз не обговорюється. На тлі новин про переговори в Туреччині Росія тим часом накопичує сили для можливого нового наступу, аби захопити ще більшу частину української території. Про це повідомили виданню сі ен ен два американських чиновники, обізнані з останніми оцінками США. Тож, яку мету переслідує Путін, ініціюючи переговори у Туреччині, як це сприймає Вашингтон та які важелі впливу на Росію має, зокрема, Брюссель? Про це все сьогодні говоримо із експертом Центру дослідження Росії, експослом України в Ірані, паном Олександром Самарським. Пане Олександре, вітаємо вас в нашому етері.
Навзаєм.
Таке питання. От ми вже чули, да, що Путін спочатку запропонував ці перемовини, власне, потім відправив делегацію, сам туди не приїхав, на відміну від Зеленського. І от ваш колега, колишній посол у США і Франції Олег Шамшур, казав, коментуючи цей перебіг, що Путін вертить світом. Чи ви погоджуєтесь із цим, що Путін таким чином намагається переграти Україну, США, Європейський Союз?
Звичайно, тут двох думок бути не може, і він не просто вертить світом, він вертить Трампом, що, в принципі, значно гірше, чим вертіти світ. Бо весь світ зараз, на жаль, крутиться навколо Трампа, можна було б так сказати. Путін прагне виграти час, Путін прагне не образити Трампу прямою відмовою на його вимогу встановлення тридцятиденного перемир'я. Путін прагне робити вигляд, що він всіма фібрами душі за мир, а тим часом продовжувати те, що він робить. І що тут для нас важливо, щоб, не дай Бог, ми не повірили, що Путін хоче миру і мир з Московією можливий. Це було б найбільшою нашою помилкою, так як у двадцять другому році, двадцять першому, коли наше керівництво і президент Зеленський категорично заперечували можливість нападу Москви на Україну. От зараз, щоб ми не попали в ту саму ситуацію.
Угу.
А така загроза є. Ви зверніть увагу, яка увага прикута в нашому суспільстві та й у всьому світі зараз до Стамбулу. Ця увага не пропорційна значимості тієї зустрічі, яка там відбувається. Чому не пропорційна?
Угу.
Бо цій зустрічі, в принципі, ніякого прориву досягти не можна. Дуже сумніваюся, що навіть про якесь тимчасове перемир'я там можна досягти, тому що такої мети у Москви немає.
Пане Олександре, про прорив говорячи, власне, Трамп вже сказав, що е, прогрес можна буде побачити і лише якщо він зустрінеться із Путіним особисто. Власне, держсекретар США Рубіо також підтвердив ці слова, що на прогрес варто очікувати, якщо відбудеться, власне, зустріч Трампа із лідером Кремля. Тож виходить, що е, ці перемовини в Туреччині, тобто Зеленському можна було туди не їхати.
Ну, бачите, я вже не один раз звертав увагу наших слухачів, ну не у вас, на інших майданчиках, про те, що американські експерти підрахували по першому терміну перебування Трампа при владі, скільки разів на день він брехав або давав невірну, недостовірну інформацію. Більше двадцяти разів на день.
Тобто, майже кожен його меседж – це в чомусь брехня. Тому й ставитись до всіх його таких от речей треба без особливих сподівань. Знов таки, не будемо сподіватися на когось, тоді не буде розчарування. Сподіваємось тільки на себе і на свою, на свої збройні сили. Трамп спочатку сказав, що будуть, якщо не буде перемир'я, будуть санкції, потім підтримав ідею щодо проведення переговорів, потім сказав, що всі туди мають поїхати, а після цього він дав індульгенцію, це, що ви процитували, фактично він дав індульгенцію Путіну на завал перемовин.
Угу.
Бо е, будь-який з московської делегації тепер може вийти і сказати, ну а що ми могли зробити? Тут не було Трампа. От якби був Трамп, все це кордебалет, який побудований навколо цього нарцисизму Трампа. І, на жаль, ми на цьому етапі змушені грати у всі ці ігри з тим, щоб теж не розчаровувати Трампа, а точніше, не дати нашим недоброзичливцям підстав класти його вуха в те, що Україна виступає проти ідей Трампа, Україна недоброзичлива до Трампа, Україна підриває його авторитет і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Наше завдання – показати все прямо навпаки. І будемо відверті, як це не дивно, але зрушення в Україні позитивні в цьому напрямку є. Ми бачимо, як все-таки, хоч і на словах, але так чи інакше позиція американської сторони дещо міняється. Я тут нагадаю заяву Венса, що на перемовинах, на вимогах мирних Москва занадто багато хоче, навіть те, що вона не зуміла захопити.
Угу.
Чудово, це великий прогрес.
Так, так. Пане Олександре, ви кажете, що Україні варто було показати, да, продемонструвати цю готовність до миру, але ми неодноразово вже е, це демонстрували, і очевидно, що Вашингтону все одно цього мало. Е, Власне, тут таке питання. Е, Говорячи про ймовірну зустріч Путіна із Трампом, власне, якщо все ж таки вона відбудеться, чи може це щось реально вирішити? Бо ми знаємо, що Путін говорив із Трампом телефоном, і Трамп продовжує вірити, що Путін хоче миру, але бачимо, що принаймні на фронті цього не видно, і ми не бачимо готовність Путіна навіть до тимчасового перемир'я тридцятиденного. Тож, чи ця зустріч може щось вирішити реально?
Думаю, що ні. Що тут ми маємо з Трампом всю ту саму ситуацію, як з усіма його заявами. По тарифам, про Мексиці, по Канаді, по Гренландії, по Газі, по тому, що мир може бути встановлений за двадцять чотири години і так далі, і так далі. По Пакистану з Індією, де він сказав, що це завдяки мені мир, а потім знову поновилися бойові сутички і так далі, і тому подібне.
Єдиним чинником, який може призвести до миру, є Збройні Сили України. Не перемовини Трампа. Єдиним наслідком і наш інтерес тут в тому, щоб продовжувати отримувати безоплатну чи платну допомогу від Сполучених Штатів в плані озброєння. Оце наші гарантії на майбутній мир. Ніяких інших гарантій. Може бути підтримка, яка надана Україна, Україні, це може бути зміцнення позицій, але яку зараз Європа надає, та й Штати поки що не припиняють поставки ті, які були, слава Богу. Але добитися цього в перемовинах станом на зараз, вважаю, що неможливо, через це, очевидно, Трамп на них і не йде. І не будемо забувати, що те, чого не розуміють американці, що підходи до проблематики у Америки і Московії діаметрально протилежні.
Угу.
Для Трампа, як то кажуть на нації, во главу угла він ставить економічні вигоди і питання, а Путін чхати хотів на економічні вигоди. Для нього найголовніше політичні, геополітичні, територіальні здобутки. І заради цих здобутків він готовий жертвувати будь-якими економічними інтересами Росії як такої. І цього Трамп зрозуміти не може, бізнесмену це не дано. А ми повинні це чітко розуміти.
А, власне, про склад делегації ще хотіла вас перепитати. Тобто бачимо, що делегація радше така технічного рівня, і Зеленський казав, що вона слабка, да, бутафорська, що, ймовірніше, вони не можуть ухвалювати якихось рішень без, власне, самого Путіна. І е, європейські лідери вже оцінювали те, що Путін відправив саме такий склад, мовляв, він хоче виграти час, хоче уникнути санкцій. Як ви оцінюєте, що це був за хід?
Ви знаєте, яку посилати делегацію, то справа Путіна. А наша справа як громадян спитати себе, а яку делегацію посилаємо ми. От у мене, як у громадянина України, виникає питання, а що там робить Умєров, як глава делегації? Він в Саудівській Аравії, він тут, не міністр закордонних справ, а міністр оборони. Де там питання, які знаходяться в компетенції міністра оборони? У нас що, з Міністерством оборони все нормально? Ми не завалили жодного е, проекту. Так от вчора, по-моєму, з'явилося розслідування Financial Times. Е, Україна переплатила сімсот сімдесят мільйонів доларів за непоставлену продукцію.
Угу. Пане Олександре, але західні медіа, говорячи про саме перемовини, акцентують увагу саме на складі російської делегації, мовляв, вона технічна і що це було радше продемонструвати, да, Трампу.
І при цьому, що ми оборону...
Оглядачі кажуть, що от ми готові на перемовини, але фактично...
Я, я ставлю А я ставлю питання зовсім про те, а чи ефективно Україна підходить до формування складу делегації? Чому ми посилаємо туди некомпетентну людину, у якої повний завал? У нас мільярди десятків е, гривень е, просрочено, не поставлено тут. У нас сто тисяч мін, мін поставлено на фронт бракованих. І у нас міністр оборони, Міністерство оборони більше півроку займається питанням реформування Т Ц К.
Угу.
А у нас міністр оборони їздить.
Угу.
Він що, міністр?
Ну, пане Олександре, да, проблеми, проблеми дійсно є. Е, власне, тут таке питання, повертаючись до перемовин і от до тиску, зокрема, з боку Євросоюзу, що європейські лідери е, кажуть, і США в тому числі, що якщо Росія не погодиться на тридцятиденне припинення вогню, то, мовляв, вони посилять ці санкції. І, зокрема, Мерц, німецький канцлер, сказав, що затвердять пакет, сімнадцятий пакет санкцій проти Росії двадцятого травня. Тож, власне, наскільки рішучим і загрозливим для Росії є цей тиск зараз? Тобто ми вже бачимо, скільки цих пакетів санкцій було, і от те, чим загрожують, погрожують зараз європейські лідери, західні союзники. Що це може фактично змінити? Чи дійсно Росія боїться цього?
Ну, я думаю, ви дали відповідь на це питання. сімнадцятий пакет санкцій, сто перше китайське попередження. І що? І що? Це перше. Друге. сімнадцятий пакет санкцій його почали розробляти безвідносно до того ультиматуму, який був викоп-, викатаний Путіну, абсолютно справедливо викатаний європейськими лідерами плюс Україна на цій зустрічі, після зустрічі в Києві, до чого ще приєднався і Трамп. То пакет має розроблятися новий, на додаток до того, з урахуванням відхилення Москвою пропозицій щодо триденного перемир'я. Я думаю, так.
Пане Олександре.
Там, і секундочку.
Угу.
І тут мова йде, треба розуміти ще один момент. Мова повинна йти не тільки про якісь економічні санкції, а мова повинна йти про зняття будь-яких обмежень на поставку Україні озброєнь. Нам потрібні озброєння, навіть ті, які раніше не поставлялися. Потрібні значно більш далекобійні ракети і так далі, і так далі. Це теж можна вважати своєрідним пакетом санкцій і відповіддю на неконструктивну позицію Москви.
Пане Олександре, Угу.
Побачимо.
Побачимо, пане Олександре, про цей пакет санкцій, про який ми з вами говоримо, знаємо, що його в тому числі підтримала Словаччина, зокрема і Угорщина, пояснивши, що цей пакет є слабкий. Тож що ми бачимо, що Європа, да, європейські лідери заявляють про рішучість, про те, що вони готові посилити санкції проти Москви, але, власне, цього не відбувається, якщо пакет цей санкцій слабкий. Тобто, чи можемо ми бодай колись розраховувати на дійсно якісь ефективні, ефективні засоби впливу, да, важелі впливу на Росію?
Розумієте, в чому специфіка дії санкцій? Як показують санкції, які десятиріччями накладалися на Іран. В кінцевому підсумку вони діють повільно, хоча й діють. І те саме ми маємо в ситуації з Москвою. Санкції діють, технологічно Москва починає відставати. Вона не здатна виробляти ту зброю, яка вироблялася в часи Радянського Союзу. Вона не здатна до багатьох речей, той же Орешник. Довести до толку його Москва теж не може, і так далі, і так далі, і так далі. Разом з тим, неможливість повністю закрити чи відмовитись, чи блокувати, наприклад, торгівлю нафтою російською, призводить до того, що Москва продовжує отримувати гроші, які можна використовувати для такого сякого, але підтримання рівня розвитку чи рівня життя населення, для вливання, для оплати найманцям, тому що вони йдуть всі, ті, хто воюють за гроші, і так далі, і так далі.
Угу.
І будемо відвертими, відмовитись, взяти різко перекрити всі ці крани, це непросто. Врешті-решт, так як я повернувся до Умерова на противагу російській делегації, тут теж можемо повернутися. Адже до останнього року у території України ми качали і російський газ, і російську нафту до Європи. Тобто ми кричимо, давайте санкції, а самі на цьому заробляємо. То як тут буде? Однак разом з тим засоби, які можна було б ще застосувати, зокрема з обмеженням торгівлі нафтою, вони ще можуть бути застосовані. Хоча я більше пробив би ставку на те, що ринок нафти сам по собі впаде. Завдяки оцій війні, яку почав Трамп, тарифна війна, якою він вдарив по економіках всіх країн, а значить зменшив споживання нафти, і в зв'язку з високоймовірною зміною позиції Саудівської Аравії, яка вирішує такі є інформації, знизити ціну на нафту з тим, щоб поширити і захоплювати ринок, а значить витісняти звідти нафту російську. Уже, в принципі, та ціна, по якій продається зараз
Угу.
нафта російська на світовому ринку, вона нижча за ту, значно нижча, десь доларів на десять, яка закладалася в бюджет. Значить, є дефіцит бюджету, значить, треба друкувати гроші, а значить, і там тягнеться багато всяких інших негараздів.
Тому будь-які санкції – це не є щось прямої і дуже швидкої дії. Це все розтягнуто в часі. І добре, що воно є, якщо вже не пішло. Хоча, звичайно, недостатньо.
Пане Олександре, якщо тезисно все-таки охарактеризувати, як ви оцінюєте рішучість західних партнерів тиснути на Росію і що цьому заважає, якщо тезисно переповісти?
Ну, я б оцінив би рішучість як таку, яка значно зросла за останній рік чи два. І громадянське суспільство, і експертне, і політики на Заході. В даному випадку ми з вами говоримо про політиків, вже чітко зрозуміло. Москва не зупиниться тільки на Україні. Україна не є самоціллю для Москви завоювання. Україна – це є лише сходинкою до поновлення Москвою свого панування, як мінімум, у Східній Європі. Тому, перемігши Україну, Москва піде далі. І все це заставляє політику переглянути свої ставлення як до Москви, так і до підтримки України. І до розвитку, що для нас надзвичайно важливо, власне європейського військово-промислового комплексу.
Пане Олександре, угу.
Тому що що він розвинений, тим краще для нас в плані поставок зброї. Тому зрушення є.
Так, би.
Повільні, ну, гальмує то демократія. Для того це Путін може урізати чи надрукувати гроші, порозкидати рублі фантики і так далі, і так далі. А європейський будь-який лідер цього не може, бо через два роки його партія програє на виборах. Йому треба зважувати на те, що для таких кроків потрібно переконати більшість населення і робити такі кроки як можна більш м'якими для власних громадян, щоб все це по їх добробуту не вдарило. А воно б'є, воно не може не бити.
Угу. Пане Олександре, і завершуючи нашу розмову, таке питання до вас.
Студія.
Про стосується воно слабкості Європи. Власне, коли ми говоримо, що зараз відбувається, вибори, вибори, наприклад, в Румунії, що там один серед лідерів – це проросійський кандидат. І, власне, вибори в Польщі. От ми сьогодні говорили із експертом, який каже, що електорат підтримує інколи кандидатів, які не підтримують Україну, бо є певні політтехнології, і от, власне, електорат дійсно підтримує таких кандидатів. То що ми можемо констатувати тут? Що дійсно люди в Європі, да, вони не розуміють, що Україна є таким щитом, захищаючи Євросоюз фактично від російської агресії. Вони не усвідомлюють, що Україну варто підтримувати?
Багато хто не усвідомлює, багато хто е, звик до цієї буденності війни, і це щось таке, що десь існує там далеко від них і їх не зачіпає. Однак, коли я кажу багато хто, я не кажу більшість. Я думаю, що більшість е, в тій же Польщі, як би не було, вона є антимосковською. Вона може бути більш-менш е, проукраїнською, навіть може в чомусь, як ви сказали, анти, але вона не буде і не є промосковською, тому що вони розуміють ту загрозу, яка Москва, поновлення Москви як одного з центрів світу несе для незалежності Польщі. Так само і, та, власне кажучи, скрізь воно так само і в Румунії, і в тій же Словаччині ми бачили хвилю протестів, і в Угорщині з часом все це пройде, хоча Угорщина – це такий окремий випадок, як союзник Гітлера, і, можливо, ви знаєте, що більша кількість злодіянь військових або значна кількість, в тому числі спалення жителів села на території України, вони здійснювалися не німецько-фашистськими загарбниками, а угорсько-фашистськими, саме угорськими військами.
Угу.
Тому тут є певні ментальні особливості історичні, крім всього іншого. Потяг до тоталітаризму, симпатії до Путіна.
Угу.
Однак, як би там не було, навіть у Штатах, де значна кількість, особливо серед виборців шта, Трампа, виступають проти допомоги України, безоплатної. Але симпатії більшості американців на боці України. І це той, ті рамки, які дозволяють, ну, тавтологія, тримати там Трампа в рамках, тому що він змушений зважати на налаштованість електорату, на те, що електорат негативно ставиться до всіх спроб Трампа натиснути на Україну, перестати давати чи продавати зброю і так далі, і так далі.
Угу.
Більшість європейська, американська, вони ставляться, вони є симпатиками України і її боротьби.
Угу.
Але інше питання, чи готові вони з своєї кишені за це платити. Не готові.
Так, так. Угу.
І ми не готові в Африку за щось там готувати, от давайте там якась була різанина, мільйон людей загинуло. Давайте заплатимо. Хто у нас витягне гроші і покладе? Ну, люди, чоловік слаб, егоїстичний. Що ж тут зробиш?
Пане Олександре, підсумовуючи нашу розмову, на вашу думку, які три кроки наразі важливо зробити Україні, коли ми говоримо про її взаємодію з західними союзниками, західними партнерами, на тлі перемовин про мир, на тлі розмов про можливе завершення бойових дій? Що от зараз в пріоритеті, на вашу думку?
Ви знаєте, я трошки, може, пожартую, бо я згадав кінокомедію ще радянських часів. Там е, таке маленьке селище, гірське, аеропорт, льотчик грузинський. І він, директор аеропорту, бере машину, запорожець, їде в містечко без прав, без документів, його зупиняє ГАІ, і повертається, він повертається в аеропорт назад і начальнику каже: ГАІ забрала твою машину, бо документів немає, прав у мене нема. І робить висновок: «Это ГАІ тебя не уважає».
Угу.
Оце те, що ми маємо зараз сказати. Трамп, так этот Путін тебя не уважає. Європейським лідерам, ну хлопці, ми прокукарікали, що йому буде погано. Ставка ваш авторитет. Що ми робимо далі? Показати наше завдання, що ми за мирні переговори, ми в руслі ініціатив європейських лідерів і Трампа, чи Трампа європейських лідерів, і Путін їх не поважає, тому давайте рухатись далі, щось з цим, вибачте, робити.
А чи ми недостатньо на даний момент вже показали це, аби це побачити дійсно?
Не буває достатньо ніколи.
Угу.
В чому є пропаганда? Ви зустрічаєте от, московити, вони б'ють в одну й тому саму точку, в одну й саму, наприклад, е, що нужно искоренить первопричини конфлікту.
Так.
Ну, сто разів ми чули. От мене дивує знов-таки, тут я критикую Україну, чому ми не підхопили цю тезу і не повернули її навпаки? Не сказали, що да, нам потрібно першопричини е, ліквідувати. Першопричинами є садистські нацистські нахили Путіна і фашистський путінський режим. Для усунення першопричин це має бути ліквідовано. Путін фізично, режим має бути розібраний по шматочках. Ми погоджуємось, ми підхоплюємо, так як Зеленський чудово зробив з оцим з приїздом. Перемовини, окей, я поїхав, я тебе чекаю. Свої ініціативи, контргру і повторювати ті чи інші тези.
Угу.
Не казати, що Москва є рашисти. Ніхто на Заході цього не розуміє. Російські фашисти, російські фашисти, фашистський режим. Вас не поважають, над вами сміються, Трамп над тобою сміються. Тільки останньої фрази Зеленський не повинен казати. А всі українські чиновники в своїх різних інтерв'ю, да, і щоб це підхоплювалось на Заході, щоб це йшло через... І це засіб тиску.
Та важливо, важливо продовжувати цю комунікацію.
Як ще тут?
Дякую вам за цю розмову, пане Олександре. Гостем нашого етеру сьогодні став експерт Центру дослідження Росії та екс-посол України в Ірані Олександр Самарський. З ним ми говорили про те, що насправді можуть означати перемовини між Україною та Росією у Туреччині, як наразі світ сприймає Росію і наскільки Загрозливим для Москви є тиск з боку Європейського Союзу, з боку західних союзників України. Підпишіться на наш ютуб канал, ютуб канал Чорноморської телекомпанії, скориставшись ку ар-кодом на ваших екранах. Так ви зможете залишатись в курсі важливих новин та підтримаєте нашу роботу. З вами ж була я, Марина Ступак, в етері програми «Сьогодні PRO», і побачимось незабаром.